Слухай, мені так важко говорити за людей, яким завжди було байдуже, де вони живуть. Навіть дитина знає, що, типу, смерть росіянина – це нормально. Та, ти правильно кажеш, що це в принципі, опція, яка у нас відкривається в потраплянні в соціальний світ, що є чорне і біле, і більше нічого немає. Мені подобається ця непередбачуваність, що кожен рік тебе кидає кудись, і від цього ти отримуєш задоволення. Від цього ти ще до сих пір не йобнувся. Я ще до сих пір не йобнувся. Ну, вибачте, я насправді людина не надто віруюча, але я галичанин. Десь, якщо є якась вища сутність, і на це все дивиться, то вона просто рже. То я відчуваю, типу, який я деструктивний, який я заважаючий всім навколо і самому собі в першу чергу. От.